Всім привіт! Вітаю на каналі Дніпрозапчастина. З вами Оксана. Сьогодні проговоримо про рукава високого тиску. Андрій вже показував неодноразово на відео опльотку, обжимку, двохопльоточні, що за виробники, ключ 24. Але зателефонував мені мій постійний клієнт, він дуже любить всі там речі по оригіналу. Зараз покажу, що є. Ось такі рукава. Зараз ми... Тут десь 0,7-0,8 по довжині. Вони, в принципі, всі на одній карточці. Так, показую, хто знає, як було раніше. Ось. Тобто це реально запаси заводу ЮМЗ. Ось це все, що лишилося. Ну, в основному мене їх забирають постійні клієнти на самовивозі. Може десь, я ж кажу, коливатися там 5-10 мм, може трошки більше іменно по загальній довжині. Ну, десь 0,7-0,8 метра. І, по-моєму, ну, це значить буде ще півметрова. Ось. Так, видно. Вроді як все. І ще така інформація. Каже, а є у вас дитовські шланги? Кажу, нема, значить будуть. Тобто можна щось під замовлення, там день-два. Ось, наприклад, дитовські двохметрові. Тобто кажу, що вам треба? Ну, давай мені дві штучки, давай три. Потім зупинилося по 4. Замовив він метровий, півтораметровий та двохметровий. Ми йому це виготовили буквально за пару днів. Кажу, приїжджайте, забирайте, чекають вас на складі. Також під замовлення, по-моєму, на сівалку замовляли під ключ 19, один клієнт 4, другий 4,5 метри. Якщо я не помиляюсь, може це було не під сівалку, але просто кажу, ключ 19, 4 та 4,5 метра. Своїм постійним клієнтам я довіряю, коли це, ну, робиться, ну, скажімо так, це одиничне замовлення, спецзамовлення, тобто ті люди, з якими я постійно працюю, звичайно, ніякої предоплати там бути не може, тому що ми працюємо на довірі вже не перший рік. Я точно знаю, що вони або заберуться на пошті, або приїдуть за цим на склад. З новими клієнтами, ну, чесно, я навіть не знаю, як можна домовлятися, якщо це буде спецзамовлення. Просто майте на увазі, що таке можна питати. Ми звертаємось на виробництво, Я вам телефоную, кажу, наприклад, ціна буде така, то термін виготовлення там від 1 до 3 днів. Ключ 24 завжди на асортименті. Детовські шланги, кому треба, яка довжина, думаю, пару днів і без питань вже замовлення буде у нас на складі. Якщо це спецзамовлення, це треба все вже буде, ну, індивідуально все оговорити. Дякую всім за увагу. Кому було корисно, підписуємось. До нових відео.